Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас в новому етері. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса, Інна Бабій та Наталія Гринько. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики історії загалом. Привіт, Наталю!
Привіт, Інно! Привіт усім! Рада бути тут з тобою на радіохвилі для наших слухачів.
Наталю, ти чула про вибори у Туреччині?
Ну, звісно ж, чула. Ці вибори є дуже важливими для України з огляду на посередницькі ініціативи Ердогана навколо російсько-української війни. Але як же відбуваються виборчі перегони?
14 травня цього року у Туреччині відбувся перший тур президентських виборів. Після нього помітними серед низки інших стали три кандидати. А саме, чинний президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який набрав 49% голосів виборців, представник від об'єднаної опозиції Кемаль Киличдароглу із 45% голосів, а також правий кандидат Сінан Оган, якому вдалося отримати 5% голосів. І оскільки до другого туру потрапляють Ердоган та Киличдароглу, то про нього ми могли б не згадувати. Але в контексті того, що саме голосів виборців Огана не вистачило обом кандидатам, йому таки варто віддати належне.
Крім того, маю інформацію про те, що Сінан Оган таки висловив свою підтримку Ердогану, посилаючись на те, що партія чинного президента Туреччини отримала перевагу в парламенті, посівши 321 місце із 600.
Так і сталося. Хоча до цього Оган заявляв, що підтримає лише того кандидата, який відмовиться від співпраці із прокурдськими партіями, почне видворяти із країни сирійських мігрантів та посилить боротьбу з тероризмом. Вочевидь, він все ж таки переоцінив ступінь власного впливу.
А що ж там з суперником Ердогана? Що відомо про нього і його позиції?
Його кандидатура є доволі цікавою, адже він представник не окремої великої опозиційної партії, а так званого альянсу опозиційних партій. Зважаючи на підтримку в більше ніж 40% голосів, становить дійсний виклик для майже 20-річного перебування при владі Реджепа Таїпа Ердогана. Також важливо зазначити, що опозиційний представник пропонує нову систему політичного управління, в якій влада президента б збалансовувалася 9 віце-президентами. Що цікаво особисто для мене, як дослідника дипломатії міст, так це те, що Киличдароглу у його поїздках країною підтримують мери найбільших турецьких міст Стамбулу та Анкари, що вказує на авторитетність даних лідерів серед населення.
А що відомо про погляди опозиційного лідера на зовнішню політику?
Киличдароглу на рівні своєї передвиборчої риторики заявляв про кроки на зближення із ЄС та збалансовані відносини із США. Також передбачають, що його обрання здатне буде розблокувати приєднання Швеції до НАТО, дозволить легше домогтися або домовитися про контроль над підсанкційними товарами. З іншого боку, сподіватися на кардинальну зміну відносин із Москвою не варто.
Опозиційний кандидат також не передбачає для себе конфронтації з Росією, адже на кону економічні показники і прибутки, від яких надзвичайно важко відмовитись. Тож тут Киличдароглу схвалює теперішню позицію Ердогана в умовах російсько-української війни.
Так, російсько-українська війна стала справжнім викликом для сучасної дипломатії. Польща, Франція, Німеччина, Італія намагались стати третьою стороною, адже успіхи на цьому дипломатичному фронті принесуть не лише мир, а й дозволять країні-посереднику укріпити свої позиції не лише в регіоні, а й на міжнародній арені.
Проте, мені здається, що у Туреччини доволі неоднозначна позиція навколо російсько-української війни. Що ти можеш про це сказати? Особливо стосовно політики Реджепа Ердогана, адже про інших кандидатів ми вже трохи поговорили.
Чинний лідер Туреччини зберігає добрі відносини із Москвою, із Києвом, а в розв'язаній Росією війні Ердоган бачить власний шанс підняти авторитет у світі. З одного боку, Туреччина продовжує тісно співпрацювати з Москвою, відмовляється запроваджувати санкції і не скасовує рейси між країнами. З іншого, Туреччина є членом НАТО, союзником США в справах Близького Сходу, постачає Україні безпілотники та обіграє Володимира Путіна у зерновій угоді. Експерти вважають таку дуалістичну позицію країни традиційною для зовнішньої політики Туреччини, враховуючи геополітичне положення і історичний фон відносин з Росією та державами Європи. Хоча країна і не визнала незаконну анексію Криму у 2014 році, проте не відмовилась від Росії як стратегічного партнера.
Я пам'ятаю, що з початку російського вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган активно просував посередництво Туреччини та намагався виступити медіатором між двома ворогуючими країнами, пропагуючи збалансовану позицію Туреччини, яка є членом НАТО, водночас виступає проти санкцій Заходу проти Росії. Навіть перемовини в Стамбулі організували. Проте, наскільки пам'ятаю, їхня успішність була доволі сумнівною.
Ти все правильно пам'ятаєш. Миротворчі зусилля Ердогана призвели до того, що в березні 2022 року Анкара провела дві російсько-українські зустрічі. Спочатку міністрів закордонних справ 10 березня, а потім делегації обох країн 29-го. На цих зустрічах не було прийнято рішень, які сприяли би завершенню військових дій. Проте це була спроба встановити комунікацію між сторонами конфлікту за посередництва умовно нейтральної Туреччини. Проте є і негативна сторона таких відносин. Вони стрімко протистоять зусиллям Заходу покарати російську економіку та ізолювати Путіна на світовій арені, відтоді як російські танки вперше перетнули кордон України у лютому 2022 року.
Я ще згадала, що Туреччина демонструє високий рівень залученості до обміну військовополоненими. Зокрема, 21 вересня 2022 року відбувся масштабний обмін, за результатами якого вдалося звільнити 215 українських бійців, серед яких є керівники полку «Азов», які за результатами домовленостей залишатимуться у Туреччині до кінця війни. Реджеп Таїп Ердоган заявив, що обмін полоненими, який відбувся за посередництва Туреччини, є важливим кроком на шляху до завершення війни, і що його зусилля щодо встановлення миру між Росією та Україною тривають.
Туреччина й надалі продовжує своє посередництво у цій сфері. У 2023 році, заявивши, що робота з обміну полоненими триває, Ердоган сказав, що він може зробити дипломатичний внесок у прискорення процесу щодо створення зони безпеки на Запорізькій АЕС. Хоча варто зазначити, що в цьому випадку Туреччина знову захищає власні інтереси, адже якби загроза катастрофи реалізувалась, то це напряму позначилось на ній, як на територіально близькій Україні державі.
Проте, певно, зусилля Туреччини не зосередились лише на обміні військовополоненими. Я пам'ятаю, що Ердоган також доклав зусиль, аби укласти та зберегти Чорноморську зернову угоду та розблокувати українські порти.
Так, і президент Туреччини вважає це головною перемогою турецької дипломатії. Основною мотивацією до укладання договору всіма сторонами стала загроза світової продовольчої кризи та голоду. Проте вона є дуже важливою для України з економічної точки зору. Якщо для ООН це один з базових напрямів її гуманітарної діяльності, то для президента Туреччини це питання його особистого престижу і авторитету у світі як регіонального лідера, авторитету серед країн арабського світу й Африки.
Пам'ятаю, як 29 жовтня 2022 року Росія заявляла про вихід з тієї угоди, проте під тиском міжнародної спільноти повернулась до неї. Речник МЗС Олег Ніколенко тоді сказав, що Москва повернулась до зернової угоди завдяки активній дипломатії Гутерріша та Ердогана. У координації з Україною вони змогли знайти слова, які зрозумів Путін. Це була позиція сили, а не поступок.
Ну, саме Ердоган приписує всі здобутки собі. Ба більше, навіть хвалився, що він єдиний лідер у світі, якому вдалося посадити Путіна за стіл переговорів, після того, як російський президент тимчасово відмовився від зернової угоди, а потім повернувся до неї через кілька днів, завдяки умовлянням турецького лідера. Путін не погоджується відкривати цей зерновий коридор через інших, але зі мною, коли я дзвоню, він одразу відкрив зерновий коридор, сказав Ердоган в інтерв'ю турецькому мовнику.
Посередництво в конфліктах займає особливу нішу в зовнішній політиці держави, адже таким чином Туреччина створює позитивний образ на міжнародній арені та укріплює власні позиції. На офіційному сайті МЗС Туреччини виокремлено розділ «Мирне вирішення конфліктів та медіація». У цьому контексті вирішення російсько-української війни є стратегічним для Туреччини з огляду на важливість для країни Чорноморського регіону та збереження позицій лідера в ньому.
Так, і справді, говорити про посередництво Туреччини можна вічно. Вона докладає дуже багато зусиль у посередництві у міжнародних конфліктах. Проте наш ефірний час добігає кінця. Можливо, колись повернемось до цієї теми.
І справді, а поки спостерігаємо за другим туром турецьких виборів, які відбудуться вже 28 травня, адже тоді матимемо ще більше фактів, щоб розставляти крапки над «і» у оцінці ролі Туреччини як посередника.
На цій ноті вимушені прощатись з вами на сьогодні, наші любі слухачі. З вами були Гринько Наталія та Бабій Інна.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.